In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles to see you rise.
Кефір, один процент жирності, одне яйце,
You are not family. Let's escape all this reality.
порошок до печива
My symphony, by your side,
та збиваємо міксером або вінчиком. Додаємо ковбаску разом з сиром, ложкою, бо так набагато зручніше, до однорідної маси, щоб все гарно з'єдналося. Додаємо одну таку ложку і півтора. Якщо потрібно, то ще можна ложку півтора додати. В залежності по ситуації, зараз подивимося, щоб не було забите таке тісто.
But I would walk a thousand miles to see you. Yes, I would. You are not alone, we are family. Family. Hold me, let's escape all this reality.
Базилік.
My symphony, by your side,
І паприка копчена. А ви по бажанню. Мені такі подобаються спеції. Все гарненько перемішуємо. Тісто вже готове. Більше ніж дві ложки не потрібно вже додавати борошна, воно буде забите. А так воно ідеально, аби трималося на сковороді форму. Якраз тримає. Смачні оладки куштувала. Вони пишні за рахунок розпушувача, не забиті, відчувається ковбаску, відчувається сирок. Ем, е, е, така кількість на двох людей норм, можна наїстися. Можна і більше робити, якщо таку смакоту любите. Смачного, приємного апетиту, па-па!